Захотів вареників з вишнею. Кажу жінці: та звари вареники з вишнею. Скільки можна терпіти? Каже, та піди нарви вишню. Та й пішов, нарвав вишню. На вареники. Зараз буду їсти вареники з вишнею. Ням-ням. <clears throat> Короче, дорогие телезрители, тут произошли события, изменения концепции. Я насчет вареників. Короче, показав я жінці зібраний урожай. Вона подивилась, вислухала моє прохання про наліпи вареників. Каже, тобі цих вареників з цього кількості вишні, якщо наліпить, вистачить до наступного урожая вишні. Каже, але ліпить ти їх будеш до Нового року. Я так, як до Нового року? Потім подумав, а зачем таке мені количество вареників? Ну, хай даже розтягнуто на рік. Ну, і ліпить тим, тим більше. Ну, що. Так подумав, подумав, ну, та що ті вареники? Можна і перетерпіти, вареники, ну, подумаєш, вареники. І потім раз, і мисль в голову. Коротше, подивився на цю вишню, обдумав цю мисль, і от що я поробив. М? І ось що я учудив. Це божественний нектар. Хто понімає, про що я. Який, звичайно, готується не один день, не одну неділю, не один місяць. Але потім згадується літо, згадуються ці события. Нова радість стала. Жінка сказала, збирай вишню, я все-таки зроблю тобі твоїх вареників з вишнею. Пішов, ще набрав. М? Будуть вареники. Поїмо. І ось нарешті варенички з вишнею готові. І зараз ми їх будемо куштувати. Конечно ж, не з общої тарілки, а з індивідуального. І так, беремо подносик, якщо ми сидимо не за столом якомусь. Дивіться, вони мають такі прожилки такі. Ні в коєму случае нельзя так брати і отак нести. Ні. І так не можна робити, тому що вилку держати треба твердо і уверенно, а не так оце, як оце була. Це я спеціально показував. Оце беремо, підносимо до рота. Бачите? А тепер дивіться. Тихенько там вибираємо, де нема прожилок таких кольорових. Весь вареник, весь. Не кусаємо, так раз, два, весь вареник. Він повинен такого розміру бути, як, як ваш рот. Ну, кое-який. У мене такий. Жінка знає. <laughs> Ну, тепер дивіться. Так, отак от. Внимание на очі. Звук. Пощека повинна бути закрита, тому що вилітає все і бризкає.
М. Перший пішов. Ну тут сахарок. Сахарок треба так макнути. Так. Що ж пропадати? М. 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 Дивіться. Якщо вийде перевернути. Ну, не вийде, то ну, хрен з ним. Отак, отак, вимостила. Другий, дивіться. Прожували. Тільки тоді, коли прожуєте, тому що очередність така. Дивіться. Другий раз. М. Очі. М. Звук. М. Оператор еле себе здержує, я знаю. М. М. Дивіться. Я спеціально взяв три, ну, тому що за кадром буде більше. Отак, і дивіться, сахарок такий. М, так вимачуємо. Не жалійте сахарка. М. І третє. М. М. Майже, м, дійшов майже. Ні, все. І третє, дивіться. М. Оп. М. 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 Оце треба напослідок зробити таку. Отак їдять вареники з вишнями на Україні.
А мій милий чорнобривий вареничків хоче. Все, вже не хоче. Ух, наївся.